Закривали магазин на час ось цих там активних дій.
Перший день ми тільки були закриті. А так по півдня, по можливості робили.
А далі Ну, люди були завжди тут, так?
Коли більш, коли менше, ну, приходили. Генератор заводили, люди приходили, телефон заряджали постійно.
А як оце продукти привозились?
Самі дівчата машини їздили, забирали з Охтирки, привозили. Вже на півпуті хазяїн довозив, а тоді забирали.
А зараз людей побільшало, ви бачите так по торгівлі.
Ну, появляються люди, приїжджають. Весна, городи садити треба.
Ну, почали повертатися, так вчора почали стріляти.
А ви виїжджали на цей час, коли були?
Да. Тільки з Охтирки вернулися обратно. Тепер назад будемо їхати. Потихеньку не спіша, думаю, все вернеться, ну, не знаємо, що буде.
Угу. Ну, ще не плануєте сюди повертатися жити?
Хто його знає.
А що тут є світло там чи газ?
Світло потроху появляється, ну, не всім вулицям, просто вчора там перебили, там провода теж валяються. Просто хлопці іноді не співають, що то робити.
Угу.
Ну, а так потихеньку, де не прильоти, потихеньку починається. Пройдетесь, подивіться, там поліклініки нема, тут ще більше розбили. Вчора прильоти були. Ну, можете подивитися сюди.
Більшість адміністративних будівель, які зруйнував ворог потужними ударами із авіації, вони так зараз і стоять зруйновані. Тут ще ніхто не прибирає, так само, як і в цій школі, де ми зараз знаходимося. Ну, певно, що ремонтні бригади сюди теж не дуже спішать їхати, тому що тут небезпечно і досі продовжуються обстріли. Звісно, що не такі вже інтенсивні, але ж все одно сюди дістає артилерія, і тому будь-що ремонтувати чи навіть там укріплювати те, що лишилося, зараз немає сенсу взагалі. Це одна із вулиць Великої Писарівки. Ми тут йдемо вже десь метрів 200 і жодної тут цілої хати немає, ну і відповідно немає людей. Дехто тут позабивав, бачимо, вікна ОСБ плитами, аби туди, можливо, там чи мародери не залазили, чи що. А так більшість хат так і залишається поруйновані. Видно, що люди звідси виїхали, ну і Не знаю, чи планують повернутися чи ні, найближчим часом принаймні.
В першу чергу людина, знаючи, що в неї пошкоджене житло, звертається на 102, там фіксується ця заява, відповідно слідчі заводять відповідну кримінальну справу і далі обстежують це домогосподарство, при можливості зв'язуються із власником, щоб він мог в його присутності це обстежити. І далі процес вестиметься іменно відталкуючись від роботи поліції. А допомогу, якщо необхідно допомогу по накриттю, по забиванню вікон, по частковому, то МНСники працюють також на 101, звертаються люди, фіксують їхню заявку, і вони в плані, в графіки це все роблять. На сьогоднішній день ведеться роботи по відновленню будівель наших адміністративних і власними силами, і силами добробатів, які надають цю допомогу. І зараз прибираємо побите скло, побитий шифер, де можна, забиваємо вікна. Глобальних робіт, звісно, не проводимо, тому що поки що безпекова ситуація не дозволяє. А так в планах ми є, ми будемо, ми були, є, будемо, як завжди, Великописарівської громади.
Добрий день. А можна з вами поговорити?
Ви знаєте, ми тільки сьогодні повернулися із евакуації.
А де ви були, розкажіть?
Ми були у чоловіка знайомого.
Угу.
У нього.
Десь тут неподалік, мабуть.
Ні, у Лебединському районі.
А, ого. І що, як ви вирішили, от що зараз вже треба повертатися?
Ну, у нас іще є там фазенда, от, одноповерхова, там садок, город.
Угу.
Якщо будуть такі обстріли, як були, то ми назад до них знову повернемося, вони нас запрошували.
Угу.
А взагалі-то ось як було 2 роки, ми так жили. Тільки більше почнеться обстріл, у нас ось укриття, ми йшли, в нас 3 виходи, 3 входи, от, і бігли в укриття.
Угу. Угу.
Зараз страшно в укриття, так як ми тут одні у домі, не знаю, може там ще хто приїде.
Угу.
Через те, що якщо завали вихід, і ми там будемо, то хто буде про нас знати?
Угу. Ну так.
Да. А коли весь будинок був, то ми всі.
А хтось повернувся ще разом з вами, чи ви тут сама?
Ні, ми самі, я не знаю. Сусідка хотіла б повернутися, але вона самітня, я з чоловіком, вона самітня.
Угу.
А далі повиїжджали, то я не знаю, як вони. Може, хто будинок купив, може, хто в дітей живе і залишився.
Угу. Угу. Ви думаєте, що і не повернуться вже?
Я думаю, що повернуться.
Да. А ви вже городи садили?
Як тільки затихне, то дуже багато людей.
Угу. Хто знає, ще коли ж затихне воно?
Ну, ви знаєте, нам якби не летіли сюди, ото каби, фаби і так далі.
Каби. Угу.
А від цього ми в укриття в нас тут. Ми далеко від будинку не відходимо. У нас тут поруч було два магазини. Ну, зараз трішки далі, але ж є магазин.
Угу. Я тут бачу, у вас багато котів, собак, це, мабуть, якого позалишали.
У нас тут мало в кого були собаки, котів в основному забрали з собою, але так уже звикли і сусідські коти до нас сюди приходити, бо ми їх підгодуємо.
Угу. Угу.
Нема куди, нема ні в кого тут.
Ну, да.
Кури в основному, і то у декількох. Вони приїжджають, хто в селах, у ближніх, ті приїжджають через день.
Угу.
На городі картошку посадив.
Да?
Да.
Сьогодні це таке, мабуть.
Вчора, сьогодні.
Угу.
Було, ночую тут пару днів, тоді їду. Бо в мене ж сім'я своя є.
Угу. А родина не тут, да?
Не тут. А ще небезпечно, стріляють. Вчора приходи були сюди по центру.
Угу.
Були. Дуже
А люди, як сусіди ваші, повертаються, як бачите?
Ну, як сказати, ось через двір живуть. Вон через двір живуть і зразу два двора підряд.
Угу.
Є, які люди поприїжджали, є, яких ще немає.
Угу.
Ну що, газу немає, світ тільки дали, і то не по всіх вулицях.
Ага.
Ну, ж, важко. І без грошей теж важко.
Угу.
Ні роботи, нічого немає.
То що, це городи садите і будете їхати, да?
Ну, та й завтра буду їхати.
А загалом дивитеся за господарством, бо кажуть, тут може якийсь хтось там приходить, якісь.
Ну, та дивлюся, ось же ж пусте хазяйство. Дід помер, хай пусте хазяйство, подивляюсь.
Угу.
Ось теж сусіди поїхали, в Охтирки живуть. Теж так ото глянув, фірточка закрита, все.
Угу.
В селищі дійсно люди набігами повертаються, тому що в кожного господарство є, в кожного є, ми все-таки сільськогосподарська територія, в кожного є господарство, вони максимально питаються вручну приготувати свої земельні ділянки, заскородити і далі по можливості все-таки розумієте, що кошти якийсь час закінчуються, продукти також не накупишся, тому все-таки люди питаються на перспективу працювати. Що стосується дітей, ті, що населені пункти, це мається на увазі 5-кілометрової зони, вже дітей там нема взагалі, а так залишилося порядка 80 дітей на території громади, яких необхідно буде, згідно рішення Ради оборони області, яких необхідно буде вивести в безпечні місця, оскільки все-таки прильоти, все-таки руйнування, щоб вони не лазили по руїнах і не отримали пошкодження. На сьогоднішній день вже бажання дорослих, ті, хто планував виїхати, вже виїхали. Обстріли як були, так і залишаються, але інтенсивних їх дійсно трошки зменшилось так. Дивіться, світло практично відновлено на 40%. По газопостачанню також роботи ведуться. Прощупуються, де які крани необхідно частково відкривають, щоб провірити, де люди повертаються, чи перебито, чи не перебито. Відповідно, заяви по постачальниках газорозподільчої мережі контролюються.